Про Брянщину ми сьогодні говорили, і це далеко не єдиний регіон Російської Федерації, який потерпає останнім часом через цю так звану С В О. Знаєте прислів'я «Тамбовський вор, волк тобі друг», так, от товариш, так само можна і сказати про цю історію. Коли тамбовці починають кликати Путіна, аби він їх врятував від наслідків розпочатої ним війни, той так само може відповісти: та тамбовський волк тобі товариш. Тому що ніхто їм не помагає у той момент, як там відбувається що? Там також палає, там також горить, там також неспокійно, однак влучило цього разу у е, завод із виробництва пороху. Ну, звісно ж, це об'єкт і е, е, будівля В П К російського військово-промислового комплексу, і це законна ціль, ну, е, якихось добродіїв, про яких поки що не можемо говорити. Однак, чи говорять про це росіяни у своїх новинах? Ще раз повертаємося до їхньої професійної журналістики. Як ви думаєте, якщо в центрі міста розвалило величезну махіну, велику будівлю і попутно забрало життя кількох росіян, про це потрібно говорити у новинах? Напевно, так. Однак, чи роблять це журналісти? Давайте почуємо.
Сегодня православные отмечают Крещенский сочельник, день, предваряющий праздник Крещения Господнем. Согласно традиции, этот день является постным в память о трагической судьбе Иоанна Предтечи, который решился крестить Иисуса, за что был казнен э, приспешниками Ирода. Крещенский сочельник принято проводить в храме. В этот день э, праздничные богослужения проходят во всех соборах региона.
Ну, читає це саме диктор, говоряща голова, текст із суфлера, і сам, напевно, думає, про що я говорю? Ну, Різдво там у них щороку, так? А заводи, напевно, що підриваються не щодня, це точно, і точно не щороку до початку цього повномасштабного вторгнення в Україну. Ну, самі вторглися і тепер начувайтеся. Це справді було нелегко зробити. Один невеличкий шматочок у всьому інтернеті знайшов, який підтверджує мої слова про те, що дійсно у Тамбові спалахнув і вибухнув, як ви розумієте, завод із виробництва пороху, те, що потрібно для виробництва куль, для виробництва снарядів, ракет і так далі. І, звісно ж, це необхідна штука для війни проти України. Які наслідки цієї війни, побачимо просто зараз. От попрошу режисерів показати. Бачите, бачите на своїх екранах зараз, друзі. Оце, на думку росіян, е, нет війни. Оце, на думку росіян, С В О. Тобто спеціальна воєнна операція вже дійшла до Тамбова, да так дійшла, що цивільні автівки загорілися в окрузі навколо цього заводу. Ви розумієте, якого е, рівня, якої потужності, сили був цей вибух, що спалило дотла одну із автівок. Ну і вкотре будуть говорити, що це, напевно, якийсь теракт, що це Бандєровці, е, українці і так далі постаралися. Ні, нас там немає. Ми тут в Києві, ми в Україні, а Тамбов це дуже далеко. І, звісно ж, у нас немає такої зброї, щоб дістати до цього заводу. Я зроблю ось так вам, якщо ви розумієте, про що я.